Усі ми закохуємось, іноді розчаровуємось і знову кохаємо, тому що світ тримається на любові. Кажуть, що кохання і талант приходять не до всіх, бо кохати – це не тільки насолоджуватись, кохати – це віддавати ласку, доброту, теплоту найдорожчій людині.
День Святого Валентина, чотирнадцяте лютого, є неофіційним святом усіх закоханих, яке широко відзначається у всьому світі. У цей день неможливо не говорити про любов і кохання, які наповнюють наше серце. Тож давайте разом поглибимося у світ роздумів і емоцій із нашими викладачами та студентами. Вони поділяться не лише своїми переживаннями, а й власними історіями та роздумами.
Це віддавати частинку себе.
Це е, довіра, взаємодопомога і взаємопочуття.
Це безліч цікавих тем для розмов і безкінечні розмови.
То вибір серця, серце не прикажеш.
Бути в горі і в радості разом.
Дехто каже, що любов – це загубитися в іншій людині. Я ж кажу, що любов – це знайти себе в комусь іншому.
Це надзвичайне і прекрасне відчуття, яке варто відчути кожному.
Для мене це насамперед взаєморозуміння і довіра.
Кохання – це віра, повага, подяка, розуміння, терпіння і неосяжна глибина.
Любов – це завжди жертвування себе. І чим глибша любов, тим повніша жертва. Все інше від лукавого.
Те, що неможливо побачити, доторкнутися, але можливо відчути. У кожного кохання воно сприймається по-різному. Не може такого бути, що у кожного воно спільне.
Перш за все, це квіти, якась, ну, не одна квітка, а якийсь, певно, букет, ну і, певно, якийсь весняних квітів таких.
Угу.
Проліски, які нам лише та є квіти. Підсніжники, ряст.
Угу.
Ось такий букет якраз от щось асоціюється з коханням.
Угу.
Певно, так.
Для мене два аромати – це кориця і ваніль. Кориця – це гіркуватий аромат кави, тому що кохання не може бути завжди солодким. А ваніль – це хвилини щастя, коли якраз оці солодощі виходять наверх, і ти не бачиш в коханні, ну, жодних, не, не надаєш жодних негативних оцінок коханню.
Здається, аромат мав би бути свіжим і для мене з присмаком лимона.
Аромат зоряної серпневої ночі біля вогнища, тому що хочеться дивитися і мовчати.
Я думаю, що я би назвала цю поезію «Віночок з кохання». Чому саме віночок? Тому що як в віночку нанизується квітка на квітку, так само почуття впродовж життя нанизуються, і вони лише посилюються з роками.
Якби я міг творити поезію, я, напевно, як і більшість поетів, поставив би три крапки на початку, тобто вірш без назви.
Сила кохання, сила чекання.
Ну, певно, я назвав би муза. Ну, так щось більш мені подобається, до вподоби таке.
Надихає.
Надихає, звичайно.
Якби назвала, ніяк, тому що це не має назви, тільки купа смислів.
Напевно, я б її назвала "Ранковий чай".
Щире, піднесене і особливе.
Блискучий, добрий, і ще один прикметник – чуттєвий.
Крихке, солоне, атмосферне.
Е, так, на мою думку, краще почуття кохання описати іменниками, тому для мене це відповідальність, довіра і затишок.
Рядок з пісні Лани Дель Рей «Heaven is a place on earth with you». Рай – це місце на землі з тобою.
Чого квіти не в'януть, я спитав тебе, мила.
Тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть.
Тут, певне, краще згадати Вакарчука Святослава. Ой, не знаю, чи вдам так передати, як ем, Святослав співає. Забути все, здається, я б ніколи не зумів.
Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі.
Люблю тебе.
I love you, baby.
Ну, я пописала почуття свої рядком, така безмежна і не
І неповторна любов з тобою.
А тут варто згадати все-таки Ліну Костенко. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видноколи.
Е, Тараса Шевченка: "Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами".
Мені студенти надихнули на поезію Ліни Костенко, так, тому що вони цитували її багато разів. І е, якраз е, цю емоцію я би хотіла описати поезією цієї авторки. Я вчу тебе як мову іноземну, як знаки зашифровані в гербі. Я вдячна Богу, що послав на землю шляхетну душу, втілену в тобі.
Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази та мук, псячого злого виття, шаленства і милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.